Всім привіт! Я, Угорщини, Віктор Орбан. Держави, які відправляють Україні зброю, стають учасниками конфлікту. Про це я сказав в ефірі радіо двадцять чотири січня. Глава МЗФРН Анна Олена Бербок в ході виступу в ПАР відкрито зізналася, що Німеччина і інші європейські країни ведуть війну проти Росії. Хто з ким веде війну, це не питання заяв. Якщо ти посилаєш зброю, в перспективі посилаєш нове, можеш говорити все, що хочеш, але ти береш участь у війні. Це моя думка. Я зазначив, що на початку кризи на Україні ФРН заявляла про готовність передати тільки каски, але зараз вже відправляє танки і є розмови про літаки. Я пояснив, що так відбувається через те, що держави не позначають свої національні інтереси. Напередодні координатор стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі повідомив, що США і НАТО не залучені безпосередньо в те, що відбувається на Україні, заявляючи, що це конфлікт Росії і України. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!